Тарас Шевченко. Ой, три шляхи широкії. Ой, три шляхи широкії докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени. Тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати. Плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають. Читав Михайло Войчук для соціального проекту «Книги, що говорять».